Дивись, як тобі Nintendo Switch 2?
Мені цікаво, було дуже багато чуток, дуже багато чого, якихось типу витоків від якихось там аксесуарів, усього цього, але нарешті вони хоч щось показали, бо до цього єдина інформація, яка була, це коли на якісь чутки вони написали, я не пам'ятаю, що чекайте офіційного анонсу або ну щось в такому дусі, тобто ну, не дали ніякої інформації. А зараз у нас вже є нарешті відео, перший там тізер, трейлер, погляд на цю консоль. Ми іще нічого офіційно не знаємо про її характеристики, є тільки чутки, але ми знаємо вже про її зовнішній вигляд. Що змінилося, власне, збільшився екран. Але, до речі, ми не знаємо, який це IPS, чи це OLED, чи, ну, що це за екран буде. Ми побачили, що змінилося кріплення джойконів, власне, вони теж стали більшими. Вони тепер якось там магнітно чіпляються, а не всовуються, як було до цього. Ну, трошки змінилася док-станція. Загально, щоб сказати, що щось прям стало зрозуміло після їх презентації, я не можу. Там ми побачили, що, ймовірно, що консоль буде стартувати з продажами нового, напевно, це буде Mario Kart 9. Ну, я не знаю, як вони там з неймінгом. До речі, я бачив, що до те, що назва Nintendo Switch 2, в багатьох фанатів Nintendo є претензія, але, ну, я особисто не розумію суті претензій, бо по факту, чесно скажу, що я думаю? Я думаю, що це буде, от як є PlayStation 5 і PlayStation 5 Pro, отак само і тут. Nintendo Switch і...
Чекай, будь ласка. Я розумію, претензія в тому, що недостатньо креативна, чи що?
Ну, типу так, що до цього в них там було Wii, Wii U. Ну, я взагалі, от мені дуже не подобається такий неймінг. Мені подобається в PlayStation. Ти точно знаєш, що четверта PlayStation, потім п'ята PlayStation, і наступна, ймовірно, буде шоста PlayStation. Все, в мене немає ніяких питань. Тут трошки складніше. Мені байдуже, як воно буде називатися, мені насправді найбільше хвилює, як воно буде гратися. От, і чи буде тільки Mario Kart першим на старті, і чи буде, може, можливо, щось інше. От, які будуть потужності. А більше нам, власне, нічого особливо не показали, тому далі будемо про чутки. Чутки. По-перше, вони запатентували щось схоже на, як в Nvidia є DLSS, вони, Nintendo патентували щось таке. І тому багато інсайдерів і багато журналістів думають, що, ймовірно, там буде якась така штука. Не факт, що вона буде в самій консолі, бо, ну, типу, маленький екранчик, я не думаю, що там буде щось більше, ніж Full HD. От, але, можливо, це буде якось додано в док-станцію, або все ж таки якось в ній буде. Ну, поки що це зовсім не зрозуміло, але можливість грати там на великому екрані в консолі є. І, ймовірно, що оцей DLSS буде працювати якраз із Коли ти підставляєш її в док і граєш на великому екрані. Ну, я не впевнений, чесно, про 4К, ну, от прям дуже не впевнений. <laughs>
А навіщо там 4К, якщо воно маленьке? Ну, типу, для чого?
Ні, так дивись, ти ж коли береш Switch, ти вставляєш його в док, сідаєш на диван перед телевізором
А я просто так не делаю. У мене немає.
величезним. І грати там Full HD вже багатьом, я розумію, але багатьом вже грати Full HD некомфортно. Вже є 4К, 8К, 150К, ну, не суть. Я думаю, що, ймовірно, DLSS, ну, цей нінтендовський DLSS буде якось працювати там. От, я впевнений, що, ну, знову ж таки, це все чутки. Просто я розповідаю, яким я повірив, яким ні. Можливо, там буде навіть щось таке прям дуже круте, як в сучасних оцих от нових анонсованих карт від Nvidia, що там буде, окрім того, що там DLSS, там ще ж буде якісь приколи зі штучним інтелектом, який допомагає рендерити додаткові кадри, і оце все. Можливо буде. Знову ж таки, все це чутки. З того, що ще я очікую. До речі, це те, що вони і показали. Вони сказали, що, по-перше, картриджі будуть сумісні, тобто можна буде картриджі з попереднього покоління, з Nintendo Switch звичайного, вставляти в нову консоль. Вони сказали, що будуть підтримуватись, типу, майже буде повна зворотна сумісність за якимись виключеннями. Я, ймовірно, думаю, що, скоріш за все, ці виключення не архітектурні, а більше, наприклад, є така штука, там, типу, лаба. Це, умовно, там, картонна штука, яку ти збираєш, вставляєш туди консоль, вставляєш туди джойкони. Я думаю, що в такі ігри навряд чи можна буде пограти, бо змінився розмір. Звісно, що в таку гру не можна буде. Я не пам'ятаю, чесно, як це називається, в мене його, на жаль, нема. Є там якісь спортивні штуки, там якесь кільце, яке ти надягаєш на себе, туди джойкони. От, можливо, такі штуки не будуть працювати, бо, знову ж таки, змінилося і розмір джойконів, змінився розмір екрану, воно буде несумісно і, відповідно, що не можна буде ту стару гру пограти нормально на сучасній консолі. А от якраз такі всякі прикольні речі, наприклад, як було в Mario Odyssey, що ти можеш там, наприклад, джойконом керувати своєю кепкою чи щось таке. Я думаю, що це має переїхати і в нову консоль. Більш того, в них завжди є адаптивний варіант. В них же є Nintendo Switch Lite, який не підтримує, власне, оці всі прикольні там гіроскопічні штуки. І якщо будуть якийсь інший гіроскоп, хоча я думаю, що він буде тут і нормальний, якщо буде якийсь інший гіроскоп, то, скоріш за все, можуть просто, наприклад, там вимкнути. Або, слухайте, ну це ж Nintendo, теоретично, вони можуть просто випускати ще і версію поліпшену. Чому б ні? Мені здається, чому, от дивіться, Sony це робить, це працює, чому б їм не випускати і додаткові, типу, ось дивіться, оце Zelda, ой, Zelda Odyssey, оце Mario Odyssey, там зі всіма фішками підтримується тим свічом, а от на новому свічі вам треба купити оновлену версію. Ну, таке ж може бути, може бути. Чи піде Nintendo таким шляхом? Побачимо.
Так, я хочу поговорити про дизайн. Насправді, це виявилось для мене дуже значимою частинкою, бо я, здається, зрозумів, що сталося. Nintendo Switch перший був досить яскравим, і мені особисто це подобалось, це виділяло його на фоні конкурентів, це не була якоюсь спробою зробити, знаєш, такий блідий, ніякий дизайн, який ми можемо побачити саме у Steam Deck. Він, типу, універсальний, та, знаєте, типу, чорний – це завжди чорний. Але не було в цьому якоїсь родзинки, було більше схоже на спробу максимально утилізований дизайн такий, щоб для всіх і сильно не запарюватись. А от Nintendo Switch мені подобався своїм підходом, і ці кольори, вони класно вписувались в рекламну кампанію, там, де, типу, Nintendo для всіх, ви можете грати вдвох, дивись, ось тобі цей, тобі цей колір, так би мовити. Але я розумів, що чисто дизайнерськи воно не виглядало для всіх категорій користувачів. Тобто за рахунок цього, як на мене, непоганої візуалізації і візуального розділення, вони все-таки відрізали певну частку аудиторії. Скоріш за все, аналітичний відділ це викупив, і вони зробили абсолютно блеклу чорну коробку. Як, можливо, багатьом хотілося, тому що, ну, вони ж, знаєте, не геї там якісь, щоб використовувати кольора, крім чорного. Але мені дуже сподобалось, що дизайнери Nintendo такі, нам деньги платять за роботу, а не просто так. І ми, в принципі, можемо побачити чітку спадковність і чіткий, типу, підхід Nintendo зберегти вайб попередньої консолі, якби портативки, але продемонструвати, що вони хочуть працювати на ширшу аудиторію і бути ще більш універсальним продуктом. Тому у нас є маленькі два кільця різнокольорові. Тобто у нас є чорний, ну цей без характерний коробок, абсолютно нецікавий, але от як маленька згадочка про те, що продукти Nintendo це все-таки яке-не-яке, але мистецтво, вони такі, і два кільця додамо. І в цілому мені таке рішення підходить як користувачу, як дизайнеру, саме з точки зору, що, ну, треба розуміти, це комерційний продукт. І ми на даний момент не можемо 100% знати, чи спрацює це, але навіть якщо це повпливає на продажі в 1% позитивно, ну, це велетенські об'єми. Вам треба розуміти, що це, ну, дійсно великі гроші.
І ця зміна була того варта. Але, ну, типу, особисто мені прям, от я дивлюсь на цю Nintendo, мені вже хочеться купити кейс якийсь для цього, ну, щоб було не так скучно, не так сумно прям. От до цієї чорної штуки, але я, до речі, не знаю, до Nintendo є кейси вообще, бо у них така структура специфічна з цими джойконами, що чіпляються.
Ну, типу, якісь та є. Ну, типу, якісь, може, не офіційні, але якісь та є в мене, власне, враховуючи, в мене ж не, ну, стандартний, в мене Switch Lite, і та він в мене в кейсі. Ну, типу, він має свій кейс, плюс в мене є ще кейс, який я його кладу. Ну, типу, щоб з ним все було добренько. Але враховуючи, в яких
Це еволюція пакета з пакетами до максимуму.
Та, але враховуючи, в яких умовах я його використовував, це було повністю виправдано, я тобі так скажу. У мене на нього навіть скло наклеєно захисне. Ось, що я б хотів би сказати стосовно, власне, давай по дизайну, то по дизайну. Мені здається, ну, кольорові версії вони точно випустять, 100%. Вони дуже полюбляють робити під якусь гру, там, типу, там під Зельду, ще під якусь. От, дуже під Splatoon дуже гарно виглядає, ну, попередня версія, точніше, поточна версія консолі. Чому вони ще, в мене така підозра, імовірно, що, можливо, вони хочуть вийти, якби, це знову ж таки, це просто здогадка, вийти з, так би мовити, показуючи, що ми, типу, friendly, family friendly. І, ну, багато хто, особливо ті, хто прям не дуже багато заглиблювались в ігри Nintendo, думають, що це, ну, ігри, типу, для всієї родини, там якісь паті, оце от все, все весело, прикольно. Можливо, враховую, вони хочуть випускати на свої консолі, або, може, навіть портувати вже існуючі серйозні дорослі проекти, наприклад, я не знаю, там якийсь Elden Ring, GTA, ну, в GTA насправді там і так є, але, наприклад, п'ятої нема. Але я сподіваюся, потужності нової зможуть, наприклад, туди і п'яту. І це вже зовсім не дитячий контент і не family-friendly контент. Ну, тож, можливо, такі ігри колись з'являться. До речі, ми набагато більше дізнаємось. 2 квітня буде Nintendo Direct, на якому вони, власне, все нам розкажуть вже більш подробиці. Бо, чесно, перше, що мене цікавить, насправді не технічні характеристики консолі, не оцей, ну, дуже дивний роз'єм, який мені взагалі не вселяє ніякої надії, але або оця от тонесенька підставка позаду, мені не дуже подобається, але на це все байдуже. Головне, це буде ігри. Що вони хочуть. Ну, окрім зворотньої сумісності, з чим вони будуть випускати цю консоль. Які будуть основні переваги? Типу, чи продовжать ігри виходити на попередньо, чи знову, ну, буде якийсь період, як, наприклад, було в PlayStation 4, PlayStation 5, буде період, а потім в якийсь момент ігри просто почнуть виходити тільки на нову. Тобто, от, оце от головне, що всіх цікавить, це буде 2 квітня, буде Nintendo Direct, я обов'язково хочу його дивитись. І більш того, що цікаво, ми маємо рік продажу. Типу, ця консоль має продаватися в цьому році. Вони вказали 25-й рік. Тобто, це вже ось.
А це значить, що, вельмишановне панство, та підписуйтесь, будь ласка, на спонсорку, щоб ми могли з пабліком купити собі по Nintendo Switch. Скільки зараз, звичайно, Nintendo стоїть?
Ну, типу, можна пошукати і знайти, ну, десь за 11-12.
11 тисяч. Ну, давай 12 візьмемо. 12 тисяч, значить, ну, це буде дорожче, але давай 15 тисяч, 30 тисяч гривень. Скільки там у нас? Найдешевша спонсорка — це 35, правильно? Ну, на 35. І плюс податок. Панове, ну не так і багато людей треба. Дивіться, 1600 спонсорів, і ми з пабліком зможемо купити кожен собі по Nintendo Switch і максимально оперативно і якісно розповідати вам про стан ігор на цій платформі. Ба більше того, я вам скажу, ігри будемо купувати за свій рахунок, своїм коштом. Від вас треба всього лише 1600 підписок на спонсорку. Не багато, не мало. От.
Легко, легко, мені здається. До речі, є знову ж таки, офіційних даних нема, але є чутки. Багато хто з інсайдерів казав, що ця консоль буде коштувати, ну, нова Switch 2, буде коштувати 450 євро. От, але з останнього, що я бачив, начебто ціна 400 євро. Ну, звісно, враховуючи, що в нас офіційно їх немає, то в нас, ну, це буде зовсім інша ціна, але загалом, типу, в світі це буде, ймовірно, що 400 євро, і це досить непогана ціна для консолі, якщо особливо вона буде, як багато хто сподівається, потужності PlayStation 4, ну, от, хоча б, ну, типу, по потужності, або, ну, плюс сучасні технології, то це було б дуже круто. Прям дуже-дуже круто.
І насправді мені навіть досить цікаво, що зможуть вони показати, і чи дійсно Nintendo зберігає цей свій вайб ігроцентричної платформи, бо давайте будемо чесні, воно може бути скільки завгодно красивим, функціональним і все інше, але якщо там немає в що грати, то немає в що грати. І ця криза ігор, тобто ігровий світ, він розширюється. Ігор стає все більше, але коли ми заговоримо про якісь проєкти, які мають певну ексклюзивність, ну, знаєте, платформи, магазини, то постає завжди питання, а в що там грати? Тобто я виділяю власні ресурси, купую окрему платформу, звикаю до там внутрішнього магазину, а чи варто воно того? І якщо Nintendo вкотре зможе продемонструвати, що варто, то, ну, це успіх. А якщо вона покаже українську мову в магазині і дасть мені покемонів українську, я такий візьму.
То я куплю консоль на старті.
Та,
Візьму кредит, продам почку, там, нирку і, коротше, і все таке, але візьму на старті, якщо там буде українська.
От, нам це треба. Вельмишановні Nintendo, почуйте нас. Я не знаю, як це японською буде, але ви дорослі люди повинні знати українською. Почуйте, будь ласка, дайте нам українську мову і український регіон. Нам треба дивитися статистику, як мінімум. Ми ж тут всі аналітики і журналісти. От, нам в цьому подкасті дуже важливо знати, як виглядає ринок на Nintendo фанатів. У будь-якому випадку це досить вагомий великий анонс, який точно повпливає на цей рік в ігровому контексті. Діліться своїми думками, як вважаєте, чи зможе Nintendo Switch повторити успіх попередниці і наскільки ви взагалі excited з цією новиною, чи вже запланували покупку. Не забувайте оформлювати підписочку, ставити лайки, вподобайки і дивіться інші відео на каналі.